Такі дрібниці коштують тисячі, як перевірка допомогла зменшити ціну на авто. Або перевірка Passat 17-го року за 15 тисяч доларів, пробіг 97 тисяч кілометрів. Ціна перевірки 1400 гривень. Перед виїздом оцінюємо пошкодження в США, а тепер поїхали дивитися. Візуально все гаразд, по зазорах все добре, є невеликі дефекти по кузову, лобове Китай. Капот оригінал, але фари та решітка Тайвань, але й не найдешевший. Лонжерони після ДТП цілі та радіатори теж замінили. По мотору все гаразд, є невелике запотівання заливної пробки, але не критично. Необхідно ще замінити убор капота. З електрики є невеликі зауваження. Не працює поворотник на правому дзеркалі і іноді вилазить помилка вентилятора радіатора. Швидше за все, це щось з роз'ємом. Пробіг збігається по всіх блоках із заявленням, при тест-драйві теж зауважень немає. Гальмівні диски проточені, а колодки нові. Проте під час перевірки кузова виявили неприємний сюрприз. Попри фарбовані крила і капот, фарбованими виявилися ще заднє ліве крило і дах. Неприємно, але не критично, і це знижує вартість приблизно на 500-800 доларів. А якщо ви хочете знати все про авто перед покупкою, пишіть нам.